Привітуліки всім, привітуліки. Доброго раночку. Вівторок, дванадцяте грудня, а нас засипа. Ех, а нам ще сьогодні їхати до лікарки за документами. Вона повинна повиписувати електронні направлення і завести ж оті документи, з якими потрібно проходити комісію районну. От. Так що, напевно, прийдеться їхати в об'їзд. Вже не вийде так, як ми завжди їздимо. Там у нас є така перемичка поміж нашою трасою, ця, що йде на Мерефу, і до неї туди. Є перемичечка така. <laughs> Хто тут буксує? Ти ж тільки зайшов у хату, ну. Хвостик. Ох і хвостик. А якщо центральну трасу або, може, почистять, або розіб'ють машинами хоч, то ту перемичку навряд чи хтось буде чистити. Тому прийдеться їхати в об'їзд. Ой. Будемо, вона сказала, о дванадцятій їй подзвонити. На коли вона їх підготує. Чи по обіді, чи аж увечері додому їхати, хто його зна. Коротше, на телефоні. Мені там ще вчора одна жіночка писала стосовно заквасок. Ввечері вже ферменту заквасок. Я перепросилася, кажу, давайте на завтра, бо я вже не в змозі. З першої години ночі опять не було світла. І дали його аж о четвертій. Ой. А зранку встала, у мене так розвалюється голова. Поміряли тиск сто двадцять п'ять на вісімдесят вісім. Тиск нормальний. Може, внутрічерепний, ну його ж так не виміряти. Так що ось такі справи, малята. Да. Якщо сьогодні отримаємо документи, то завтра на район. <laughs> Зверху сніг під, ноза- під ногами провалюється в Мікі льот. Той, що вчора ото налило, корочку зробила таку. Мікі бігає і хрустить під ногами. Так, все, мої любі. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. А я понесла свою розвалюючуся макітру. Потрібно працювати. Лежати немає часу. Ось так. Всіх цілую, люблю.